Укрпошта ввела в обіг благодійну марку до Дня піхоти «Сіль землі».
Марка присвячена піхотинцям, які на сьогоднішній день захищають Україну зі зброєю в руках.
двадцять сьомого травня в залі головного поштамту міста марку припечатали спеціально виготовленим штемпелем. Гасили марку Ігор Ярош, директор з розвитку мережі А Т «Укрпошта», Світлана Халімоненко та Олександр Бабич, офіцери О К «Північ».
Українська піхота – це ті люди, які тримають передову лінію, це люди, які першими приймають бій. Вони не ховаються за спинами, а роблять складний, небезпечний, але дуже впевнений крок вперед.
Загальний тираж – тисяча п'ятсот примірників. Ціна однієї – двадцять вісім гривень. вісім гривень Укрпошта спрямує на реконструкцію облич українських захисників із мінно-вибуховими травмами.
Це одні з найскладніших операцій, і їх мають робити професіонали, іноді навіть за кордоном. Тому ці всі кошти підуть на благодійність.
Олена Габанова для газети «Весть».